УКРАЇНУ накрила пилова буря. Жителі багатьох міст на сході та в центральній частині країни скаржаться на погану видимість і осідання пилу на поверхні. Якість повітря в деяких регіонах серйозно погіршилася. Де зосереджена найбільша концентрація пилу та коли це явище вщухне, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сонця майже не видно. Від ранку тридцятого вересня низку регіонів України накрила пилова буря. На брудну хмару, яка висить у повітрі, скаржаться жителі Полтави, Дніпра та Харкова. Місцеві кажуть, що через смог їм важко дихати, а відео з міст нагадують локації для фільму «Дюна». У місцевих пабліках з'являються кадри, на яких видно, що горизонт застилає пил, а видимість у містах значно знизилася. На одному з відео жінка розповідає, як помила машину ввечері, а вранці автомобіль уже весь вкритий пилом.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь на стекле.
За даними сервісу Windy, Україну накриває пилова хмара, яка рухається з боку Казахстану та Узбекистану. Чеський вебсайт підтвердив, що пилові потоки повітря рухаються з району Каспійського моря та охопили більшу частину лівобережної України, що також відображено на моніторингових сервісах якості повітря. А тим часом в одному з обласних гідрометцентрів вже пояснили, з чим пов'язане погіршення якості повітря. Кажуть, що все через закидання атмосферним вихором пилу і смогу з території Росії.
Серйозне погіршення якості повітря в східних та північно-східних регіонах України через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Московії. Якщо пил занесло із Каспію, то смог безпосередньо їхній. Там зараз масштабні лісові пожежі. Всю цю суміш із пилу та смогу притягнув північний вітер.
У Сумському гідрометцентрі зазначили, що найбільша концентрація часточок у повітрі наразі фіксується саме на Сумщині, а також Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Мешканцям цих регіонів краще обмежити перебування на вулиці і зачинити вікна. Такі рекомендації дають і мешканцям Харкова. У мережі б'ють на сполох. Просто зараз Харків є одним із найнебезпечніших міст світу за якістю повітря. За прогнозами синоптиків, завтра, першого жовтня, ситуація буде ще гірша. Пилова буря накриє і Київ. Наприклад, пилова буря спостерігалася в нашій країні наприкінці травня, коли до нас прийшла хмара з пилу з Прикаспійської низовини. А ще навесні Київ накрила потужна пилова буря із Сахари. Вулиці столиці були вкриті хмарами з пилу, а деякими областями навіть пройшли опади у вигляді брудного дощу.
Користувачі соцмереж повідомляли про випадіння темно-жовтого чи навіть рудоватого дощу у населеному пункті Вилкове на Одещині, на Вінниччині, Житомирщині, у Черкасах, Молдові та у Румунії. Зокрема, фото з пилом після дощу на автомобілях оприлюднили мешканці Кишинева. У місті Ізмаїл на Одещині місцеві жителі теж побачили пил навкруги і навіть закликали власників тварин не дозволяти домашнім улюбленцям їсти траву.
Місцеві жителі пробудились і побачили навкруги незрозумілий пил. Він схожий на пісок, але більш на глину. Що це? Синоптики повідомляють, що пил та пісок з пустині Сахара. Але так це чи ні, ми всі побачимо протягом найближчих місяців. І що цікаво, що все це відбувалось вночі, а як ми з вами знаємо, всі недобрі діла робляться, коли темно і ніхто не бачить.
Тоді фахівці Українського метеорологічного центру пояснили, що циклон на Середземному морі виніс на Балканський півострів пил та пісок з Сахари. Зливи змили більшу його частину на територію Греції та Болгарії. Однак циклон з Європи дійшов і до території України. Саме тому жителі Одеської області могли спостерігати брудний дощ у квітні. Провідна синоптикиня гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська розповіла, що циклон прийшов з району Греції, з південного сходу Європи. Тому в його системі циркулюється піщана маса, та в Україні опади пройшли у вигляді дощу з піском. В Укргідрометцентрі також оприлюднили супутникове зображення, на якому видно, що тоді пил потрапив до українських південних та центральних областей.
На супутниковому зображенні, де пил позначено рожевим кольором, він чітко прослідковується над південними та центральними районами та поширюється на північ. Оскільки на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси, це сприятиме перехопленню частинок пилу краплями води у хмарах та опадах. Тому цей пил швидше вимиватиметься з атмосфери. Втім, в деяких районах це явище може надавати хмарам жовтуватий відтінок, а самі дощові краплі, що випадатимуть, міститимуть цей пил і не будуть кришталево чистими.
двадцять четвертого квітня пил із пустелі Сахара дістався і Києва. Він змішався з дощем, тому його краплі мають жовтуватий відтінок. Зокрема, це було яскраво видно на авто, які потрапили під дощ у столиці. Більшість машин були вкриті шаром жовтого сахарського пилу. За словами синоптикині Олени Тарнавської, для людини цей пісок безпечний, здоров'ю не шкодить. Навпаки, атмосфера очистилася і концентрація пилу в повітрі не перевищена.
Боятися не варто, цей пил безпечний для людини. Разом з опадами все це вимилося, атмосфера очистилася. Тим паче опади були дуже інтенсивні. Небезпечними для людини є дрібні частинки, які зараз спостерігаються над територією Північної Африки. Їх концентрація дуже велика, ось там вони дійсно несуть шкоду здоров'ю людини.
Фахівчиня в галузі зміни клімату та довгострокового прогнозу погоди Вазіра Мартазінова пояснила, чому відбуваються такі явища. За її словами, те, що йде рудий дощ – добре, тому що жителі не дихають пилом. З іншого боку, відбувається очищення атмосферного повітря.
Справа в тому, що озера, які були, вони в принципі вже не працюють, їх немає, але вони вкрилися дюнами. І ось посилення вітру, коли відбувається до двадцяти-сорока метрів за секунду, то відбувається винесення цього пилу на захід, на схід, на Атлантичний океан. І тепер уже кілька днів доходить і до території України, і не лише до південних районів.
А от у КМДА були іншої думки. Заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Володимир Прокопів запевнив, що коли приходить ця хвиля, повітря насичене дрібнодисперсним пилом. Він небезпечний для дітей, людей похилого віку, а також тих, хто має респіраторні захворювання.
Рекомендую не жартувати з приводу Єгипту, бо це достатньо небезпечне явище. Дякувати Богу, воно не є довгим. Зараз ми маємо весняний вітер, який дуже швидко це прибирає.
Зараз же науковці попереджають, що пилові бурі стають частішими в Європі, а далі буде ще гірше. За даними ООН, частота та інтенсивність піщаних та пилових бурь збільшується в багатьох куточках світу. Особливо сильно страждають від цих явищ пустельні та степові зони. Наприклад, в американських великих рівнинах кількість таких бурь за останні двадцять років подвоїлася. В Іраку дві тисячі двадцять другого року за два місяці було зафіксовано десять піщаних штормів. Однак пилові бурі вже поширюються і на інші території, такі як Південна Європа. ООНівська коаліція, що опікується питаннями піщаних і пилових бурь, зазначила, що ці явища чинять серйозний вплив на навколишнє середовище, клімат, здоров'я, сільське господарство, засоби для існування і соціально-економічне благополуччя населення. А чи бачили ви пилові бурі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.